На трибунах завмерли європейці. Триває газовий двобій Україна-Росія. Поки рахунок один один. Київ відмовляється платити борг, Москва у відповідь перекрила газовий вентиль. Вітчизняні урядовці переважно грають в обороні. У Кремлі ж вважають, без проблем виграють у газовій суперечці. Мовляв, коли у суперника порожні ворота, забити йому переможний м'яч не проблема. Мовляв, українська труба без газпромівського палива заржавіє. Росіяни певні, всі козирі у рукаві Кремля.
Доля российского газа, в том числе и прежде всего в транзитных поставок, поставках в Европу, она очень солидна и, в принципе, без российского фактора украинская газотранспортная система, особенно в том ее виде, в котором мы наблюдаем сейчас, вряд ли кому-то будет нужна.
Газовий матч поки товариський. Та й грає Росія в півноги, запевняє прем'єр сусідньої федерації Дмитро Медведєв. Утім, діють росіяни не по-товариськи. Мовляв, халява скінчилася, і віднині «Газпром» стежитиме за кожним транзитним кубометром палива. І якщо Київ спробує знову обдурити Москву, отримає червону картку.
Им были предложены сверхльготные условия, даже если сравнивать их с периодом газового сотрудничества предыдущего президентства. Тем не менее, они на эти условия не пошли и, по сути, искусственно создали газовый кризис. Это прискорбно, это действительно пахнет шантажом, о котором вы сказали.
Українська команда урядовців запевняє, Москва грає з грубими порушеннями правил. Це підтверджують і жовті картки санкцій, які показує Росії світова спільнота. Грати у брудні газові ігри Київ відмовляється і домовляється з європейською командою про реверс.
Єврокомісія в особі пана Оттінгера офіційно, наскільки мені здається, вперше запропонувала європейським компаніям розглянути можливість придбання газу для закачування в українські газові сховища. Наразі європейські компанії, як це не дивно, мають нижчу ціну на європейський газ, ніж навіть та ціна, яку з так званою абсолютно неприйнятною і неринковою знижкою пропонує нам ВАТ «Газпром».
В полной мере.
У нас рыночное ценообразование, понимаете, рыночное.
Поки Україна лише погрожувала звернутися до Стокгольмського суду, росіяни часу не гаяли і перші подали позов. Услід за ними поскаржилися міжнародні феміді і вітчизняні урядовці. Вони вимагають шість мільярдів доларів за минулорічні переплати. Та експерти кажуть, вигідний гольовий момент українці втратили. І тепер замість активних дій у нападі доведеться оборонятись.
І навряд чи суд, навіть зважаючи на політичні складові, прийме якраз український бік, оскільки все ж таки винним завжди в будь-якому суді Зазвичай визнається саме боржник.
Та капітан вітчизняної газової команди Арсеній Яценюк у власній правоті впевнений.
Ми не будемо дотувати російський «Газпром». Українці не будуть витягувати з кишень п'ять мільярдів доларів США на рік на те, щоб Росія купувала за ці гроші зброю, танки, літаки і бомбила українські території.
У Кабміні вихваляються, що знайшли дірки у захисті суперника. Це омріяний росіянами газогін «Південний потік». У Верховній Раді вже внесли до порядку денного законопроект про реформування вітчизняної ге те ес.
Воріт, і наші зрівнюють рахунок після прикрої помилки.
Однак, аби умовити депутатів дати доступ до вітчизняної труби іноземним компаніям, Арсенію Яценюку довелося попотіти. Те, що ге те ес і надалі контролюватиме держава, зрозуміли не всі і не одразу.
Не буде цього законопроекту, потім через чотири місяці, шановні колеги, будуть нести відповідальність за те, що немає світла і газу в хатах ті, хто проти законопроекту.
Створити газову збірну з іноземцями змусили ті ж таки росіяни, переконують урядовці. Мовляв, використовують недозволені прийоми. Найболючіший – нещодавній вибух на газогоні Уренгой-Помари-Ужгород. Мовляв, Москва підступно намагається виставити Київ як ненадійного газового партнера.
Мы предполагаем, что взрывное устройство было заложено под основание э, бетонной опоры э, трубопровода, э, после чего произошел, э, произошло два коротких взрыва и затем э, большой взрыв.
Окрім вибухів, Україна зазнала ще суттєвішого удару. «Газпром» фактично поставив підніжку, перекривши на цьому тижні газовий вентиль Україні. Як наслідок, офіційному Києву нічого не залишалося, як оголосити надзвичайний стан в енергетичному секторі. Що це означає для пересічних українців, жоден чиновник так і не пояснив. Утім, кожен з них вже з липня почне більше платити за гарячу воду та опалення. Хоча зростання тарифів пояснюють не газовою війною, а звичайним переглядом тарифів до славнозвісного економічно обґрунтованого рівня.
Це можна очікувати і по іншим Україні, по іншим територіям України в різних відсотках, тому що і різна структура виробництва теплової енергії, і, відповідно, різний, різний стан справ в кожному регіоні окремий. Десь це може бути підняття там десять-п'ятнадцять відсотків, а десь це може бути п'ятдесят відсотків, як ви сказали, і вище.
Разыграли навес, удар, гол! И мяч в воротах украинской команды.
Забити росіянам м'яч у відповідь треба якнайшвидше, не пізніше осені, запевняють фахівці. Бо протриматися довго в газовому матчі не вдасться, сили нерівні. Росія ж постійно намагається перейти у контрнапад. Приміром, відмовляється зберігати паливо в наших газосховищах та забороняє Україні формувати резерви так званого технологічного палива. Та вітчизняні урядовці переконують, вітер в засіках не гулятиме. Вже з першого вересня газ качатимуть зі Словаччини. Тож рахуватимемо голи вже по осені. Ірина Любич, телеканал «Бізнес».
Цей тиждень проходить під знаком Феміди. Переобрання голови Вищого адмінсуду, засідання Ради суддів і, як квінтесенція, дванадцятий позачерговий з'їзд суддів України. Усе частіше лунає слово «люстрація». Громадські активісти пікетують державні судові установи. Одні виступають за негайну люстрацію старих кадрів, інші закликають діяти виважено. Втім, всередині самої судової системи є немало тих, хто виступає проти нововведень і намагається пережити непевні часи без різких змін. Прем'єр-міністр Сінгапуру Лі Куан Ю говорив, як почати боротьбу з корупцією. Почніть з того, що треба посадити трьох своїх друзів. Ви точно знаєте за що, і вони знають за що, і тоді народ вам повірить. Та в Україні не просто друзі, а любі друзі. Всі пов'язані круговою порукою. І якщо навіть і доходить до суду, то шанси на покарання корупціонерів аж ніяк не збільшуються. Причини у самій судовій системі.
Будемо чесними, в нас суддях може двадцять, може тридцять відсотків. Всі інші – це тітушки в мантіях, і чим швидше ми їх вичистимо, тим швидше в країні буде правосуддя.
Питання люстрації суддівського корпусу актуалізувалося після повалення режиму Януковича. Але віз і нині там. Ті чи інші посади в районних судах досі обіймають ставленики попередньої влади. Навіть більше, їх просувають до керівництва у вищих судових інстанціях країни. Цього тижня на посаду голови Вищого адмінсуду проштовхували кандидатуру Миколи Кобилянського. Проти цього виступили громадські активісти.
Хто був пан Кобилянський? Він був членом Вищої ради юстиції, які всі звільнені, причому за квотою президента. Тобто це людина з команди колишнього президента. Ви самі розумієте, що, е, е, як пов'язується правосуддя взагалі в країні і колишній президент.
Несподівано суддя, проти якого зібрався мітинг, попрохав підтримати іншу кандидатуру – Олександра Нечитайла. Щодо цього претендента у пікетувальників зауважень не було. Після офіційного затвердження новоспечений голова звітував перед людьми.
Перше питання, яке стоїть як перед головою, це боротьба з корупцією, з корупцією в судовій системі. Ця корупція, ви самі розумієте, що вона має місце не тільки в судовій системі, а в будь-якій гілці влади. Але в даному випадку я також буду всі зусилля е, докладати, щоб корупцію викоренили. І про неї згадували як про історію.
Активісти вимагають саме цього, аби суддів з бодай найменшою підозрою про пушок на рильці і близько не підпускали до керівних посад.
У нас абсолютно чіткі критерії, ну, не знаю, чи можна говорити тут про люстрацію, але дуже чіткі критерії підходу до, назвемо це так, бану кандидатів в голови або заступники. Це всі люди, яких звільнив закон про відновлення довіру до суддівської гілки влади, не повинні повертатися.
Думка голови люстраційного комітету Єгора Соболєва ще категоричніша. Кожен служник Феміди має пройти переатестацію на детекторі брехні.
Повстав перед суспільством, повстав перед поліграфом, щоб суспільство змогло надати про нього всі важливі дані, а поліграф зміг виявити, наскільки він здатний говорити правду.
Про суспільний контроль говорили і на засіданні Ради суддів України. Там представили кандидатів на посади суддів Конституційного суду, членів Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії та самої Ради суддів. І запевняли, що люди в мантіях, мовляв, самі виступають за ретельне очищення своїх лав.
Ті органи, які сьогодні ми повинні сформувати, Вищу кваліфікаційну комісію суддів України, які будуть займатися вирішенням питання дисциплінарної відповідальності суддів, Вищої ради юстиції, які будуть теж займатися питаннями дисциплінарної відповідальності суддів, повинні сьогодні бути нами сформовані за рахунок людей з бездоганною репутацією.
Проте громадськість цікавлять не лише конкретні особи на посадах у судовій гілці влади, а й кардинальне реформування самої системи. Громадські активісти з так званої люстраційної сотні пікетували з'їзд суддів. Мітингувальники виступали за прийняття нового закону, який очистить систему від корупціонерів, дозволить люстраційному комітету перевірити суддів і дасть можливість працювати новим людям.
Судді просто в нас трохи забули, що вони не являються закритим акціонерним товариством. Вони судді України і вони повинні стояти на охороні, в тому числі кожного з нас, і мене, і вас, як громадян.
Але про кого служники Феміди не забувають, так це самі про себе. І на охороні прав своїх стоять непохитно. Вищий адмінсуд, той самий, який днями отримав нового керманича, фактично не витримав першого ж випробування. Вже за пана Нечитайла, який обіцяв люто боротися з корупцією, ВАСУ визнав протиправним звільнення з посади судді Конституційного суду В'ячеслава Овчаренка. Одного із тих, хто у дві тисячі десятому наділив Януковича широчезними повноваженнями. А ще Овчаренко свого часу очолював Єнакіївський міськсуд, і саме при ньому були загублені кримінальні справи щодо Януковича. То це ми так живемо по-новому.
Якщо у нас не буде ефективно працюючої незалежної гілки судової влади, всі напрацювання парламента чи президента, вони не будуть мати жодного значення. Мені видається, що сьогодні є велике намагання частини юристів навколо президента зробити там аналог Портнова чи Ківалова.
Не менш гостро стоїть і питання корупції в інших держструктурах. Цього тижня під стінами Генпрокуратури проводили пікети цілі три групи активістів. Одні вимагали тієї самої люстрації, другі звинувачували опонентів у тому, що вони перешкоджають роботі ге пе у. Найактивнішими були представники правого сектора. Вони вже заявили, що будуть публічно спостерігати за гучними судовими процесами і долучати люстраційний комітет у випадку очевидних порушень в інтересах будь-якої сторони. А від ге пе у вкотре вимагали звільнити столичного прокурора Миколу Герасим'юка.
Під час Майдану він був замісником голови виконавчої служби України і підписував всі документи по силовому Розгону, ну, по всіх акціях, які були по Майдану.
Натомість інші групи пікетувальників виступили на боці Ге Пе У. Активісти-опоненти правого сектора переконані, всі ініціативи мають бути обґрунтованими, а не емоційними.
Завтра они придут, заблокируют какую-то другую организацию. И так ходить блокировать, чтобы просто, зараб- ну, как бы, какой в этом смысл? Потому что двадцати людям во всей стране не нравится там генеральный прокурор. Генеральная прокуратура должна работать. Если мы будем ее блокировать, ну, как бы, работы не будет.
Та буде робота чи ні, а без люстрації будь-яке реформування системи приречене на провал, доки в судах та правоохоронних органах лишаються корупціонери. Прибрати їх усіх миттєво вкрай складно. Що утворювалося десятиріччями, за місяць не зламаєш. Суспільство вкотре з надією дивиться на чергового генпрокурора. Цього разу Віталія Ярему. Та чи виправдає сподівання колишній міліціянт? Або ж люстраційному комітету, який досі працює на громадських засадах, доведеться й далі самотужки битися з корупційними вітряками? Питання досі залишаються без відповідей. Максим Шапка, Сергій Глушаков, Максим Войтицький, телеканал «Бізнес».
Цього тижня у парламенті точилася справжня війна. Кількох народних депутатів свої ж колеги відверто звинуватили у підтримці та фінансуванні сепаратизму. Та попри ці показові виступи у народних обранців все ж забракло духу позбавити своїх товаришів такого вагомого привілею, як депутатська недоторканність. В Україні вже склалася така традиція: своїх, якими б вони не були, не здають майже ніколи. Рішення про скасування депутатської недоторканності доволі рідкісне явище. З останніх найгучніших прикладів – це позбавлення імунітету Віктора Лозинського, депутата від «Батьківщини», через обвинувачення у навмисному вбивстві. І зовсім недавно та ж ситуація повторилася з одіозним Олегом Царьовим. Він закликав мешканців східних регіонів брати участь у псевдореферендумах, ратував за федералізацію Донецької та Луганської областей і за створення окремої республіки під назвою Новоросія. Все це і стало приводом для прокурорського подання. От тільки заарештувати його не вдалося. Експерти кажуть, депутати самі допомогли Царьову втекти, надто довго розхитувались.
Багато парламентарів, колишніх колег по фракції Олега з партії регіонів, були зацікавлені в тому, щоб він не потрапив до рук прокуратури, тому що занадто багато і їхніх, в тому числі, таємниць, і фактів, які би підтверджували, що Царьов є там, по суті, лише одною складовою системи сепаратизму, яка фінансується депутатами з фракції партії регіонів.
Поки колишній скандальний регіонал переховується від слідства, у Києві в опалу потрапив його соратник Олександр Єфремов. Цього тижня глава фракції регіоналів черговий раз звернувся із закликом до української влади зупинити військові дії на Сході. І його заклики також в черговий раз призвели до шквалу емоцій у залі. Приміром, Олег Ляшко відкрито звинуватив Єфремова у підтримці сепаратистів.
Я так розумію, що коли народні депутати України їздять чи в Крим окупований, чи в Москву, то вони можуть їздити за двох умов: або їх посилає офіційна влада, Або вони їздять отримувати інструкції.
Щоправда, у виправдання Олександр Єфремов заявив, що його поїздка буцімто була кришталево чистою.
Что касается моей поездки, то она была публична, и в том числе участие в круглом столе, которое проводилось, оно транслировалось, и ничего там сверхъестественного не было.
Вочевидь, аргументація пана Єфремова не була переконливою, бо голова Верховної Ради Олександр Турчинов одразу ж доручив спецслужбам з'ясувати обставини поїздки голови фракції партії регіонів до Москви, а також причетність ще двох регіоналів до підтримки сепаратизму і тероризму в Україні.
Треба, щоб компетентні органи розібралися. І якщо є необхідність позбавлення статусу депутатського або порушення кримінальних справ, то прошу негайно організувати таке доручення і надати його С Б У, М В С та Генеральній прокуратурі.
Якщо причетність Єфремова до підтримки сепаратизму ще треба довести, то з його товаришами по нещастю, здається, вже майже все вирішили. Ге Пе У внесла до Верховної Ради подання про позбавлення депутатської недоторканності колишнього члена фракції партії регіонів Володимира Олійника та члена ка пе у Ігоря Калетника. Однак, о диво, регламентний комітет Ради прокурорські заяви відхилив. І як ви думаєте, чому? Причина доволі прозаїчна, і депутати цього навіть не приховують.
Аргументація, яка була приведена для членів комітету, виявилася недостатньою. І більше спрацювала, скажімо так, на офіційної депутатської е, такої взаємопоруки.
Ще одним лакмусовим папірцем для нинішнього парламенту має стати проблема комуністичної партії. У суспільстві та політикумі дедалі частіше лунає вимога заборонити ка пе у назавжди. Про докази її протизаконної діяльності вже заявив очільник ес бе у Валентин Наливайченко.
Нова Служба безпеки за останні три місяці всі докази протизаконної діяльності Компартії, її представників не тільки зібрала, але передала в Міністерство юстиції офіційно.
Самі претенденти на позбавлення мандату своєї провини, звісно, не визнають, а звинувачують їх не багато не мало у пособництві сепаратистам. В ка пе у навіть не моргнувши оком заявляють, що на партію чинять тиск недобрі націоналісти.
С Б У у нас превратилась просто э, в политического террориста определенного. И когда делает заявление как председатель С Б У подобное, он, в принципе, должен доказательную базу представить. Каждое областное управление службы безопасности направили официально запрос. И все службы безопасности областные нам ответили, никаких уголовных и административных дел в отношении членов Компартии нет.
Розділилися і думки експертів. Одні говорять, що комуністичну ідею забороняти не варто, інші, що необхідно. Та одностайні вони в одному – депутати звикли до безкарності.
Політики міняють свої політичні позиції, як проститутки. Вони то за Україну, то проти України, то за федералізацію, то за децентралізацію місцевого самоврядування. Насправді депутати тим самим роблять одну велику послугу, шкідливу для країни. Вони показують, що в країні не діє невідворотність покарання.
Втім, політтехнолог Тарас Березовець певен, у питанні червоних все залежатиме від позиції та дій перших осіб держави.
Потрібно, щоб хтось з політичних сил, які були причетні до спонсорства тероризму, відповіла. Тому що якщо не буде покаране сьогодні зло, якщо не буде сьогодні винуватих, це буде мати автоматично негативний імплікаційний ефект на рейтинг діючого президента.
Проте уявімо, що на Банковій таки приймуть політичне рішення і попросять Верховну Раду самоочиститись, ліквідувавши когось з колишнього провладного табору. Та як на це реагуватиме парламент? Так само, як реагував і раніше певні політологи. На їх думку, жодних кардинальних рішень депутати на себе не візьмуть.
Парламент зараз собі сам собі належить. Парламентська більшість унікальна. З одного боку, стара депутатська більшість Партії регіонів, тому й голосів не вистачає на зняття депутатської недоторканності з Єфремова, Калетника і інших людей. А з іншого боку, ті люди, які сформували депутатську більшість після втечі Януковича, це не люди Порошенка. Це Батьківщина, це Свобода і це частково Удар, який перебуває в домовленостях з Порошенком. І як довго ці домовленості триватимуть, теж невідомо.
Отже, на нас чекають чергові серії депутатського шоу. І в той час, коли з трибуни Верховної Ради говоритиметься про рішучу протидію сепаратизму, тероризму та іншим ізмам, між собою українські політичні кола гратимуть у банальний договорняк. І вихід з цього замкненого кола може бути лише один – Майдан три. Оксана Шинкаренко, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».
Сепаратистів можна знайти не лише під куполом парламенту. Колорадський вірус, вочевидь, підхопило і Міністерство оборони. Недарма в суспільстві все частіше і гучніше лунають заклики про кардинальні зміни вищого військового керівництва. Та чи доречно міняти коней на переправі, тобто під час антитерористичної операції на Сході? І чи покарають нарешті винних хоча б в останній трагедії, коли в Луганську загинуло сорок дев'ять українських військових? Військовики на Сході відчувають, що командування їх зраджує. Подібні заяви все частіше із місць дислокації прослизають в мережу інтернет. Ось, приміром, один з гвардійців скаржиться, що командування не надто і переймається безпекою їхнього підрозділу.
Сначала бросаются люди, они гибнут, они получают тяжелые увечья, а потом проводится какие-то, какая-то артподготовка. То есть такое мнение создается, что людей не только не уберегают от э, определенных негативных последствий, а наоборот на них толкают.
У Міністерстві оборони досі залишились люди, для яких війна – це мати рідна. Військові експерти вважають, що потрібно проводити масштабну чистку у генеральських лавах. І додають, у воєнний час такі дії доречні і не матимуть негативного впливу на ефективність АТО.
Должны быть показательные наказания генералов с лишением воинских званий, с гражданской казнью, с э, долгими сроками отсидки и так далее, и так далее, с разоблачением всех их преступлений. Тогда остальные, может быть, хотя бы от страха будут делать то, что им надо.
Однак не всі військові вірять, що їхні керівники працюють на два фронти. Колишній командир батальйону «Тимур», який нещодавно повернувся із полону сепаратистів, впевнений, що подібні повідомлення виникають, аби деморалізувати українських силовиків.
Скорее я поверю в то, что это происходит по разгильдяйству, и я не хочу верить, что это происходит в результате предательства, и тем более за деньги. И эти мысли у себя из головы я выкидываю, потому что они меня Деморализовать пытаются.
Та внаслідок так званого недбальства був збитий у минулі вихідні Іл сімдесят шість, один з трьох літаків, які мали здійснити ротацію військових. Генеральна прокуратура вже почала розслідувати трагедію. У слідчій комісії Верховної Ради саме версію безвідповідальності вищого військового керівництва не розглядають. Нардепи вважають, можливо, це була саме зрада генералітету.
Пілоти літака не були попереджені про те, що можливі теракти з боку сепаратистів. І друге, те, що, можливо, була певна зрада, причому на найвищому рівні, аж до Генерального штабу.
У Міністерстві оборони заявляють, що у літак влучили із відстані семи-восьми кілометрів, тож попередити теракт було неможливо. Досі залишається незрозумілим, чому досвідчений пілот, який виконував бойові завдання по лінії ООН, не випустив спеціальних теплових пасток. За неофіційною версією, їх просто не було. Тема незабезпеченості українських вояків вже набила оскомину.
Министерство обороны подбросило партию бронежилетов, и, по-моему, это все. Все. Потому что вот я говорю, я сам поставляю каждую неделю, еще говорю с такими же, как я, ребятами, которые поставляют. Все как было, так осталось. За полтора месяца никаких изменений. По-прежнему все тепловизоры, все средства связи, бронежилеты, еду, пита, койки, карематы, все привозят добровольцы. Все.
Це одна з таких волонтерів – Юлія. Жінка розповідає, що вояки спочатку соромилися казати, чого саме не вистачає. Мовляв, якось може минеться. Декому з бійців навіть наказували не розголошувати потреби армії. Та мовчати вже немає сили, тим паче, що хлопці воюють вже за власний рахунок.
Підійшов один, дав мені потримати зброю і сфотографували. А я пожартувала, не віддаючи цю зброю, кажу, що це ж подарунок. А він каже, ні, я не можу вам цього віддати, це не подарунок, бо це Марічка мені купила. Яка Марічка? Це дружина. Бо дали мені автомат, який дає збої, який не працює.
Однак однією волонтерською допомогою не обійтись, впевнена Юлія, бо розмір такої підтримки зрідка перевищує тисячу гривень. Фінансування армії все ж прямий обов'язок уряду. Та постачати озброєння для війська Міністерство оборони поки не квапиться. Чиновники вже три місяці бідкаються, що процедура тендерних закупівель дуже складна. Та експертів ця відмовка дратує, адже нещодавно парламент значно спростив процедуру закупівель для військових.
Залишилася процедура закупівлі одного учасника, вона зараз називається процедура переговорів, і тому, в принципі, протягом там тижня, десяти днів армія може закуповувати все, що завгодно, навіть якщо це буде на десять відсотків дорожче, ніж би, ніж би коштувало на відкритому тендері.
На потреби армії парламент виділив близько семи мільярдів гривень. За підрахунками експертів, на руках Міністерства оборони залишилося чотири з половиною. Куди ж поділась решта, тобто два з половиною мільярди? Експерти з тендерних закупівель твердять, що Міноборони розпиляла сотні мільйонів на корупційних схемах. Та в Міноборони це вперто заперечують. Цього тижня навіть принесли до парламенту нібито незаперечні докази власної фінансової чистоти. Мовляв, дивіться, що ми замовили воякам.
Це бронежилет українського виробництва, який повністю відповідає всім вимогам. Броня четверка спереді, четверка ззаді, амортизатори, розгрузка, кевлар по бокам.
Таких бронежилетів міністерство замовило на папері аж двадцять вісім тисяч. Та чи довезуть їх до гарячих точок, досі не зрозуміло. У перемовинах з компанією-постачальником генерали не зійшлись у ціні.
Ми кожен день отримуємо двісті п'ятдесят бронежилетів і зразу без складів відправляємо їх в війська.
Я прошу зразу Генерального прокурора розглянути питання щодо дій Антимонопольного комітету і арештувати прямо сьогодні, коли зупиняють поставку бронежилетів в армію.
Отже, попри всі гучні заяви можновладців, більшість вітчизняних героїв, які з власної волі пішли захищати батьківщину проти добре озброєних окупантів, залишаються голими та босими. А що ж новообраний президент? Чи переймається гарант безпекою українського війська? Щодо озброєння та матеріального забезпечення незрозуміло. Цього тижня з-під президентського пера вийшли чотирнадцять заповідей, тобто кроків, які мають, на думку голови держави, припинити війну на Сході. Та чи погодяться на новий план керівники самопроголошених Д Н Р та Л Н Р?
Очевидно, що одна людина не може насправді реалізувати цей план без того, щоб самі еліти, саме громада в Донецькому і Луганському регіонах підтримали план, звичайно, його буде важко реалізувати.
Чи буде зиск з президентського плану? Гарант збирається презентувати його в понеділок міжнародній спільноті. Вона, вочевидь, його сприйме позитивно. А далі? Порошенко вже наприкінці тижня зробив черговий крок, підписав указ про реалізацію мирного плану, аби всі терористи склали зброю та залишили територію України. Та бойовики проігнорували рішення президента, і вже вночі на сході знову поновилися збройні сутички. Хто ж підштовхне терористів до миру? Відповідь знають всі. Єгор Бабак, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».